Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Росія знову атакувала Харків керованими авіабомбами. Два каби прилетіли просто у самісінький центр міста. Там є поранені, а під завалами шукають людей. На Харківщині перебуває і президент Володимир Зеленський. Куди поцілили окупанти? Чи готове місто знову дати відсіч рашистам? І чому в регіон поїхав Зеленський? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Близько чотирнадцятої нуль нуль у повітряних силах забили у набат. Ворог підняв у небо тактичну авіацію, тож була загроза пуску кабів. Перший удар був не по Харкову, а уже ближче до третьої дня росіяни знову здійснили атаку. За кілька хвилин у мережі вже були фото та відео стовпу диму над центром міста. Два прильоти по центральній частині міста, попередньо каби. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. На момент запису відомо про трьох постраждалих. Прилетіло по одному з цивільних виробництв, написав голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Окупанти завдали щонайменше два удари по цивільному підприємству Харкова. Попередньо КАБ. Є руйнування та загоряння будівель. На цю хвилину троє постраждалих. В середньому стані усі працівники підприємства. Розбір завалів триває, можуть бути заблоковані люди. Телеграм-канал Харків шістнадцять п'ятдесят чотири публікує приблизний напрямок, звідки прилетіли російські авіабомби. Насправді, з моменту фіксації закидання до влучання проходять лічені хвилини, тож передбачити та встигнути сховатися від російських бомб дуже важко. Допомогти позбутися загрози кабів Харкову може тільки сучасна західна ешелонована П П О, зокрема американські «Петріоти». Цей З Р К має велику дальність, а українські ППОшники – досвід полювання на російські літаки у глибині Р Ф. У травні двадцять третього блукаючий «Петріот» за лічені хвилини збив аж п'ять російських бортів, літаки і вертольоти, що потім колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат назвав брянською різаниною. Петріоти дозволили б відігнати рашистську авіацію подалі від фронту та кордону. Тим часом Зеленський також на Харківщині. Президент прибув до прифронтового регіону, щоб перевірити, як там будують укріплення. Ця тема як ніколи важлива для Харкова і області, адже Путін може готувати новий наступ на місто.
Зустрівся Зеленський із військовими, говорив якраз про оборону міста, П П О та російські авіабомби.
Маю честь сьогодні бути тут. Харкову не солодко, але завдяки таким, як ви, людям, міцним людям, зберігається тут життя. І я впевнений, буде перемога у Харкові і в усій нашій державі.
Раніше німецьке видання «Більд» опублікувало перші фото оборонних рубежів на Харківщині. За словами журналістів, інженери та будівельники там працюють на знос, а перша лінія проходить лише за десять кілометрів від кордону з Р Ф. Росіяни постійно обстрілюють недобудовані позиції кабами та фабами, тож працівники майже не використовують техніку. На відео, опублікованому «Більд», можна побачити групу з чотирьох-п'яти робітників, які облаштовують укріплення за допомогою єдиного знаряддя – лопат. Небезпека тут всюди суща, але ми повинні працювати. Треба так дивитися на ситуацію. Уявіть, що навколо нас постійні вибухи, вибухають міни, а ми працюємо на свою вітчизну. У нас немає інших варіантів. Ми тут і працюємо. Слова одного з українців навели в репортажі «Більд». Військові ж експерти вважають, що Росія може піти на Харків, утім, навряд чи обере це місце для головного удару. Експерт «Більд», професор університету Бундесверу в Мюнхені Карло Масала припустив, що росіяни наступатимуть з Краматорського напрямку. До того ж, обласний центр і далі страждатиме від обстрілів зе ес ер еф, і росіяни можуть спробувати його захопити, як Маріуполь. Я припускаю, що можливий наступ спочатку відбудеться через Краматорськ. Якщо це так, то шлях російським військам на Харків буде вільним. Якщо не буде нового наземного наступу, то метою Путіна може бути штурм Харкова, перетворення його на новий Маріуполь і примушування людей тікати з міста. Частково погоджується з цим і український військовий експерт Олександр Мусієнко. Він чекає на наступ ворога на Донеччині. На думку експерта, Харків та Вугледар стануть допоміжними або відволікальними. Таким чином росіяни будуть намагатися розтягнути українські сили. Саме тому я думаю, що основне угрупування діятиме у Донецькій та Луганській областях. Припускаю, що будуть бої та обміни ударами вздовж кордону між Харківською та Білгородською областями. Але Росії не вдасться взяти Харків в оточення, а тим більше захопити його, наголосив Мусієнко. Російське ж видання «Вьорстка» з посиланням на власні джерела раніше писало, що Путіну, цитую, не вистачає триста тисяч рил, і саме вони підуть на Харків. У силах оборони ж запевняють, що загроза для Харкова і області поки відсутня, бо ворог не має там достатніх сил для просування. А The Economist стверджує, що Путін хоче перетворити Харків на сіру зону, непридатну для життя. Саме для цього рашисти атакують місто кабами та знищують критичну інфраструктуру обласного центру. А як думаєте ви, куди попре у наступ Путін? Напишіть нам про це у коментарях, а також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк під відео. Побачимось!